Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я, як завжди, буду розповідати дуже багато про парфуми. І сьогодні у нас тема zoologist. Бо Ангеліна з каналу Дева Енж нещодавно була в Канаді і привезла бажаючим з прям фірмового бутіку зоологістів тревели. Ті, хто які хотів. Таким чином у мене з'явився перший аромат від зоологістів, з яким я була знайома, і я його хотіла, це коровка. Cow від Zoologist. Я з ним познайомилась завдяки Дар'ї Ф, парфумерній блогерці також. Вона колись, ну, вона має флакон коровки, і вона розповсюдила цю красу серед парфспільноти, там в боксах парфумерних клала її, і отже, мені дуже сподобався цей парфум. Він такий ніжний і він такий дівчачий якраз зараз на весну. В принципі, у нас сьогодні буде така помість першого знайомства і з тим, що я вже знала. Але в цілому мені здається, що це буде весняна добірка зоологістів. Ми зараз будемо слухати і знайомитись, і дізнаватись, чи так це буде, чи ні. Тому що я разом з цим тревелом попросила Ангеліну привезти мені ще кілька семплів, і я їх ще не слухала. Окей, мене трохи відволікли. На чому я зупинилась? На тому, що Ангеліна мені прислала посилку, але я ще не мала часу, щоб затестити, бо постійно якісь парфумки, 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 і це просто конвейер якийсь. От я вирішила, а чом би не просто сісти перед відео і вже їх відкрити, і затестувати, і вже дізнатись, чим пахнуть ці аромати. Але окрім цих в семплах, у мене є два, з якими я вже була знайома, і вони точно дуже гарні на весну. Корова та бабка Dragonfly. Я почну, звісно, зі свого придбання. Послухаємо, чим воно пахне. Певно, на шкіру пшикну, бо подобається мені, розумієте? Ой, вона така ніжна, вона зелена. Знову, чому я її захотіла? Чому вона мені, певно, сподобалась, коли Даша мені її дала на затест? Тут є зелене яблуко. Зелене яблуко, яке мені так подобається, яке я завжди шукала в парфумах. Певно, я шукала це зелене яблуко ще з часів мого вузу, ще коли я була студенткою, тому що я почула дуже красивий шлейф від дівчини. Я не пам'ятаю, чи розповідала цю історію чи ні. Коротше, Одного разу на зупинці в Києві я почула фантастично красивий яблучний шлейф, він мені так сподобався. І я запиталась у дівчини, що то було, то була якась Victoria's Secret. І через деякий час я все-таки у корнері там, в Duty Free Victoria's Secret я знайшла цей парфум, я пшикнула на себе. І, певно, він тільки в шлейфі був таким красивим, тому що на моїй шкірі це було не дуже. Мені не сподобалось, і я його не купила. Хоча я думала, що ну от 100% я вже туди несла гроші, розумієте? Але виявилося, що затест на шкірі мене від цього відвернув. От. Але тут нічого хімічного немає. Він так гарно пахне, він просто, ну це така весняна класна історія. Тут багато травки і зеленого хрусткого, такого хрусткого-хрусткого яблучка. Це дуже приємно. І він, чим далі, тим він стає якимсь м'якішим, і ти починаєш відчувати лактонність. Але ця лактонність як молочко з травички. Але не гірке молочко, а таке ніжне, зовсім трошки гіркувате. І в ньому так ніжно, і так приємно. І здається, що там ще в тій травичці якісь квіточки ростуть. Це така приємна річ, і вона справді весняна. От зараз я планую носити корівку, вона мені дуже подобається. Я не впевнена, до речі, чи треба було мені флакон. Я вирішила спочатку так, з тревелом, а там подивимось. Ось. І насправді, якщо чесно, то мені не дуже подобається ідея того, що мені подобається парфум з коровою. Я ніколи не відчувала якихось теплих емоцій, теплих почуттів до коров. Але ну вже що є, zoologist, вони про тваринок. І тут, до речі, тут тваринності ніякої немає, ніякої анімаліки, чисто про зелені луги, хрусткі яблучка і от таку приємну, світлу, свіжу атмосферу якогось раннього літа чи весни. Бо я навіть не можу сказати, що саме це про літо, але якась така сонячна весна, але вже з зеленою травою. Коротше, приємно. Дуже гарна річ. І другий аромат, з яким я вже була знайома, це Dragonfly Zoologist. Він дістався нам на сліпому затесті від Олі Парфумісти. У неї є флакончик. І це дуже красиві квіти, гіркуваті, як на мене. Зараз.
Аромат має гіркоту, певно, травну. Скоріше, може, не саме трави, а як гіркі квіти. Гіркі квіти, ну, зі своїми стеблами, звісно, зелено-деревними. Аромат на старті досить яскравий. Він, може, трошки підпудрює вже на старті, а в базі він взагалі пудрить. А в піраміді є так звані ноти дощу, і справді аромат вологий. Тут вологі квіти. Вони вологі, вони зелені, терпкі, трохи гіркуваті. Дуже приємно. Мені звучить, ніби тут є гіацинти, хоча в піраміді не заявлено, і ірисова квітка. Не корінь ірису, а саме ірисові от такі от квіточки. Дуже гарно, дуже приємно. Там є магнолія, там є, здається, рис, хоча я рису не відчуваю. Так, в базі є певні мускуси, але для мене вони не такі прям яскраві. Аромат про свіжість, аромат про природу, аромат про вологу. Десь ти знаходишся біля якогось озера. Але акцент не на озері саме, а на рослинності, яка навколо цього озера. Тобто от певна вологість у повітрі, вона присутня, вона дуже приємна, і якби у мене не було моєї гіацинтової Леді Бланш, я б хотіла цей флакон. Вони мені дещо перекривають один одного, ці парфуми, тому я обираю свою Леді Бланш, але, повторюсь, якби її в мене не було, я б взяла Dragonfly. Якби мені сказали, обери Леді Бланш або Dragonfly, я б все-таки вибрала Леді Бланш. Але якщо б Леді Бланш не існувала б в природі, я би з таким задоволенням носила б Dragonfly. І, якщо чесно, от зараз я думаю, що, можливо, варто було Ангеліні замовити другий Travel Dragonfly, мені він справді дуже подобається. І Travel би я точно зносила. Тобто флакон моєї Леді Бланш і ще Travel Dragonfly, оце було б мені якраз окей. Приємна річ, і мені подобається, що в базі вона стає ніжнішою, більш квітковою, більш пудровою. Дуже багаторівневий шлейф, чи звучання, і розкриття. Тобто аромат тебе кожен раз чимось та й дивує. Він такий невловимий якийсь в плані, ти не можеш зрозуміти одразу, що це, яке воно, зараз воно таке, потім воно інакше. З ним цікаво, з ним приємно, він жіночний, хоча на чоловіках він теж би цікаво звучав би. Я бачу його на якихось молодих хлопцях в стилі, там, я не знаю, романтичного кей-поп якогось.
От прям всілось би дуже добре. Ну, давайте тепер, нарешті, пробувати оці три аромати, які у мене в пакетику. Бо з одного боку мені дуже хотілося з ними познайомитись, а з іншого боку у мене є парфуми красиві, які я дуже хочу поносити. А коли ти щось тестуєш, ти вже своє не носиш, і твоє простоює, а нове лежить. Ну, коротше, дуже все складно. <laughs> Статус все складно. Угу. Отже, що я попросила собі привезти? Hummingbird, Macaque і Chameleon. Hummingbird я замовила, тому що теж парфумерна блогерка з телеграму Тетяна, це парфуманка, вона собі замовила Travel Hummingbird. І мені було дуже цікаво, чим він пахне, тому я вирішила, ну я так подивилась піраміду, і теж все таке свіже, весняне. От я зараз відкрию. Тут мають бути квіти, дуже багато квітів. Бузок, черешня, мімоза, яблука, то теж, до речі, зелене яблуко, і це, певно, мене підкупило. Але в цілому те, що тут є бузок та мімоза, і я подумала, якраз на весну цікаво, але ще цей парфум, певно, має бути солодким, тому що тут мед і збиті вершки. Коротше, взагалі піраміда величезна, я вам розміщу тут на екрані, ви побачите. І от мені цікаво, що з цього я почую і як він взагалі буде пахкотіти. Так, напевно, спочатку на блотері буду тестувати, а там вже потім я вже поношу. Я думаю, в якихось наступних відео будуть вспливати ці аромати, коли я вже їх розношу і зрозумію більше про них. А так поки що це перші затести. Ой-ой-ой. Це так красиво. Це дуже весняно і дуже красиво. І щось воно мені нагадує. Тут такі п'янкі квіти, п'янкі в сенсі, знаєте, коли ви виходите на двір навесні, і там все квітне, просто все квітне і все пахне, і воно так пахне. Ну, в сенсі, що Hummingbird саме так і пахне. Це про... У мене аж мурахи по шкірі пішли. Таню, дуже красивий парфум ти собі обрала. Вау! А, до речі, він мені, мабуть, чимсь нагадує червону калину Invite, але тільки по тому, що там теж отакий квітковий пилок є, ніби багато є квітів, і вони всі квітнуть. Ні, їх порівнювати не варто взагалі. Просто я думала, що мені знайоме, що мені воно нагадує, але парфуми різні, зовсім різні.
Ой, тут ці квіти, вони медові. Тут справді проявляється мед, я його добре відчуваю. Бузок, мімоза окремо вони мені не звучать. Тут все разом, одразу багато-багато дерев. А разом з медом починає проявлятись вишня. Ти не зовсім розумієш, це, можливо, це не зовсім вишня, можливо, це вишневий квіт, а можливо, і вишневий квіт, і вишня. Можливо, воно все разом. Якось дуже так прям солодко. В піраміді є ще жимолость, її я не дуже люблю в парфумах. Дуже часто від жимолості у мене, від жимолості, від лілії, у мене може почати боліти голова, чи парфум може якось давити на мене. Тут цього немає, хто боїться жимолості, не варто. В цьому ароматі все дуже гармонійно і воно просто вплітається у це загальне відчуття квітучого повітря. Як прекрасно! Тут дуже багато квітів, вони всі такі різні. Вау! Для мене це квіткова симфонія, не менше. Отже, треба було 3 тревели замовляти, але ж хто ж знав? Добре. Так, от чому зоологісти от в Канаді продаються, а у нас не продаються? І Канада до нас так дорого доставляє. Це добре. Давайте пробувати інші два парфуми – макаку та Chameleon. Кого першого? Мені чомусь здається, що Chameleon має бути свіжішим. Не знаю чого. Давайте спробуємо його. Відкриємо піраміду, щоб одразу знати, чого очікувати. А може він і не буде свіжішим, тому що тут багато тропічних фруктів. Тут іланг-іланг, карамбола, манго, франжипані, кокос, ну, але ще є морські ноти, є морська сіль, і цим він мене зацікавив. Тропічно-морський має бути. Ну, зараз подивимось. Окей. Перше, що я чую, що аромат пудрить фіалкою. Фіалка є в піраміді, але я не думала, що вона, може вона в старті більш така активна. А починають додаватись фрукти. І, до речі, я вражена, вони не такі прям солодкі, як я могла очікувати.
У піраміді є цікавий інгредієнт, нота людської шкіри. Тобто тут має бути відчуття людської шкіри. Також кашмиран, жасмин є, гвоздика, багато всього. Ну, поряд з фіалками я відчуваю фрукти цитрусової направленості. Там я бачу лимон бергамот є. Якась зелень проявляється. Знаєте, як у фруктах, там, де прикріпляється до стебла, і там можуть бути якісь такі листочки, от цією частиною чомусь мені пахне. Це я не дуже розумію, що за аромат. Він однозначно приємно пахне. І пудрово, і зелено-фруктово. Фруктово-зелено. Пудра ніби жовто-квіткова. І гіркувата, дуже злегка, дуже-дуже злегка. Звісно, за рахунок того, що ти відчуваєш фруктовість, то ти відчуваєш легку солодкавість, але аромат в цілому не можу сказати, що він якийсь солодкий. Ну, окей, travel цього парфуму я б не взяла, але я ще його буду носити на собі і будемо дивитися, що він буде видавати. Наступний і останній аромат – це макака. І, здається, він теж має в собі зелене яблуко, і тому я його замовила. Зараз подивимось. До речі, не люблю обіз'ян, я не знаю чому. Так, це не просто макака, це макака Fuji Apple Edition. У них є різні макаки, <laughs> вони мають, певно, пахнути якось по-різному. Я подивилась просто на найяблучнішу і взяла її. І я так дивлюсь по піраміді, що саме вона має бути найсвіжішою з цих трьох семплів. Так. Так, 100%. Тут дуже багато хвої. Ягоди ялівцю прямо в перших нотах заявлені, також разом, давайте я. Тут багато в піраміді олібануму. Останнім часом олібаном мені подобається ця смола, така трошки церковна, так? Значить, тут і в верхніх нотах, і в базі є олібанум. І він тут 100% є, але ще мені дуже подобається. Тут є ягоди ялівцю, дерево хінокі. Сильно, сильно пахне оцими хвойними деревами, але не ялинками, а саме оцими мереживними гілочками красивими. І мені подобається. Насправді, Це ж дерево хінокі такі маленькі, у нас по Україні розсаджують десь у двориках. От я пам'ятаю, в моєму садочку було дуже багато цих дерев з мережевними цими гілочками хвойними, вічно-зеленими. І там ще були такі маленькі шишечки. Мені дуже подобались ці дерева, я до них дуже часто підходила, мені дуже подобались ці шишечки, мене прям тягнуло до цих дерев, і вони були, ну, невисокі, їх, я так розумію, коли я була в садочку, їх якраз там висадили, вони були невисокими. І я обожнювала ці дерева, вони по всьому моєму садочку росли, усюди були. Потім, коли я стала дорослішою, я щось не пам'ятаю тих дерев, можливо, їх чи менше стало, чи що, але вже якось вони стерлись з моєї пам'яті. Ну, отже, аромат справді пахне більше за все хвойними цими деревами, прям хінокі. Зелене яблуко, на диво, більш виразне в коровці. І я здивована, я думала, що саме в макаці, <laughs> коротше, в цій обіз'янки буде сильніше відчутне яблуко, а вийшло навпаки. Ну і добре тоді. До речі, макака стала більш лактонною вже. Дуже приємна. І лактонність мені дещо нагадує Etat Libre d'Orange Ghost in the Shell. От лактонність така дещо схожа у них. Подобається мені таке. Але в Etat Libre d'Orange вона більш пластиково-резинова якась така. Тут більше про саме лактонність ближче до зелені, до молока, такого. Ну, насправді мені подобається ця макака. Я думаю, що більше хлопці його б вподобували, тому що відверто пахне саме деревами, саме хвоєю, але на дівчатах теж буде гарно сидіти. Я думаю, мені сподобається. Він віє такою прохолодою від блотера. Я б в цьому пішла на прогулянку, але я думаю, що оточуючі мене люди не подумали б, що це на мені парфум, вони б подумали, що повітря так пахне, тому що дуже так натуралістично звучить, не звучить як парфум, звучить як атмосфера якась навколо, десь в тінистому парку з хвойними деревами. Дуже приємно, насправді, мені подобається. Не знаю, чи купила б я одразу прям travel. От щодо Hummingbird, у мене Ні, це Dragonfly. От. А тепер починає трохи нагадувати Fils de Joie, але дуже так, теж віддалено. Коротше, Hummingbird – це от такі буйні квіти, обільні квіти, пудрові, мені таке подобається. З медовістю, з цвітінням оцим вишня, до речі, своєю якоюсь вишневою кісточкою, щось таке вишнево-черешневе таке виглядає. Воно підсилює аромат, робить його більш яскравим. А мені подобається Hummingbird, однозначно, я б його взяла би тревел і носила б. Chameleon, ну не так сильно, але в принципі він впадає в мою... Він стає більш травним, до речі. Більш травним, я б таке, в принципі, я таке ношу трави. Трави з легкою фруктовістю. Тобто та кількість фруктів, що є в піраміді, не відповідає тому, що на блотері. Але я ще поношу, можливо, на шкірі він якось нагрівається, видає більше фруктів, або, наприклад, зараз березень, я в березні тестую, можливо, влітку він буде більш яскравим. А макака так. Не знаю, чи купила б, але носила б. Угу. Ну, семпл я зношу точно. Дуже красиво, натурально звучить. Запропоную чоловіку спробувати, може йому теж сподобається, я ще знаю, кому показати. Коротше, красиво. Я зоологістів ще колись, ну, у мене був семпл бджоли, про неї я розповідала в підбірці медових ароматів. Він мені теж дуже сподобався. Також, коли Ангеліна надіслала мені тревели, які замовили мої знайомі, мені довелось спробувати верблюда, мені дозволили його там пшикнути на себе. І він дуже красивий, такий благородний аромат. На чоловіках буде пречудово. Животинка в ньому є, але така благородна і м'яка. Там, я вже так по пам'яті розповідаю, але там такі м'які смоли прекрасні, здається, трохи замшевості було. І насправді я б хотіла цей такий же тревел своєму чоловіку, щоб він носив такий парфум. То я думаю, що верблюда я при можливості якось теж собі замовлю. Хоча б відливант якийсь, ну, щоб чоловік просто якось з ним познайомився для початку. А так, Поки що зоологісти мене не розчаровували, дуже красиві, гарні парфуми. Я сподіваюсь, що вам цікаво було. Якщо ви знаєте якихось зоологістів і любите якихось, напишіть, будь ласка, розповісте мені про свої улюблені парфуми від цього бренду, що вас, можливо, вразило, або якщо вам щось не сподобалось, то теж можете мені про це розповісти. Я активно зацікавлена в цьому бренді. Навіть минулого року, здається, там було якесь відео про бажання року чи щось таке, ну, вішліст якийсь такий, да, що б я хотіла, до чого б. І я казала, що я б дуже хотіла собі sample set зоологістів, тобто, щоб прям всі вони були, щоб я з ними познайомилась, бо тоді я взагалі жодного не знала, і мені було так цікаво. Але тепер я потроху все більше і більше з зоологістами знайомлюсь, і тепер вже повний travel, повний набір семплів мені вже не потрібен, але мені все ще потрібно з ними знайомитись. Ну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал, якщо ще не підписані, бо, як бачите, у мене багато всього цікавого. І заходьте частіше. Бажаю всім гарного настрою і гарного дня. Бувайте!